Близько двох сотень чоловік до дев'ятнадцятого квітня, дня завершення четвертої черги мобілізації, Лозівський об'єднаний військкомат має призвати і відправити до військових частин за нарядами Харківського обласного військкомату. З двадцять першого січня і чи не щодня ті, хто пройшов медичний огляд, відбувають до обласного збірного пункту.
Пришла повестка, пришел, прошел комиссию и отбываю на службу. Настроение боевое.
Їх четверо, розповідає Максим, вже за кілька хвилин їдуть до Харкова. Служити йде, пояснює хлопець, бо це обов'язок. Із рідними прощався вдома, тут сліз йому не треба. Хоча близькі постійно дзвонять, хвилюються, питають, що і як. Він обіцяє повернутися додому живим і неушкодженим. Сьогодні відправляють трьох сержантів, пояснює військком Лозівського об'єднаного військкомату Ігор Демичук, і одного водія категорії «Д». Таких зараз мало. Команда для цієї поставки була раптовою. Хлопців везуть на обласний збірний пункт, там розподіл і відправка за призначенням.
Здійснюються як планові поставки мобілізаційних ресурсів, так і позапланові. Відправки тривають фактично кожного дня, починаючи з двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і продовжуються до цього часу. Військовий комісаріат працює в цьому напрямку. Планові завдання, які є перед нами, виконуються тяжко, з напрягом, тому я звертаю молодь небайдужу до нашого майбутнього прийти в військовий комісаріат, пройти медичне обстеження і призвати на військову службу при мобілізації. Також можу сказати, що на даний час, відповідно постанови Кабінету міністрів України, значно збільшено грошове забезпечення для військовослужбовців, які призиваються на військову службу при мобілізації. Також держава гарантує інші соціальні пільги та гарантії.
Сприяти виконанню наказу президента України про часткову мобілізацію керівників підприємств всіх форм власності просить губернатор області. Напередодні пройшла селекторна нарада, інформував у п'ятницю керівників комунальних підприємств перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко.
По коммунальным предприятиям, что касается, где есть призывного возраста, які получили повестки, значит, обязательно направить в военкомат для проходження комиссии и принять все меры для того, чтобы все было зроблено. По технике, яка вилучається з предприятий, ну, по крайней мере, у нас нету, да. Если будет техника вилучаться, значит, она должна соответствовать всем нормам. На ту технику она должна быть рабочая, подготовлена.